Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні антикваріату Віоліті, і сьогодні мова пойде про брошку під назвою ЖУК. В продажу лот брош ЖУК. Давайте подивимось на світлини. Зараз повернемось до самої найпершої фотографії. Це в нас брошечка вінтажна, до 1960-х років вона виробництва. Зараз розкажу, чому саме така дата. Це в нас бурштин пресований, трішечки підфарбований. Брошечка має назву ЖУК. Вона дуже рідкісна. Якщо мураха зустрічається доволі часто, то цю брошечку важко знайти в продажу. Якщо вони є, то вони дорогі. Вартість на них від $100 за екземпляр. Подивимось, скільки сьогодні ось ця брошечка, яку ціну вона завоює, поки стартова ціна 1000 гривень. З усіх боків її сфотографували, і відразу ми бачимо, що в неї є дефекти. Ну, по-перше, це не вистачає пари лапок. Ось видно, що одна лапка обламана, іншої взагалі немає, вона відсутня. Також відсутній і замочок, куди голочка застібається. Також, якщо уважно подивитися на цю фотографію, ми бачимо клеймо МЕТ. Тут погано видно, але зараз, може, там крупнішим планом подивимось. Дуже часто питають, чому стоїть МЕТ, а не ЯК, янтарний комбінат. Ось, дивіться, тут видно це клеймо. Дивіться, янтарний комбінат у 50-х роках, майже вплоть до 1960-х років, ставив клеймо МЕТ. А вже з 1960 року по 1980 там якийсь рік вже було клеймо ЯК. Отже, якщо ви купили брошечку і там стоїть МЕТ, можете, бо люди часто перепитують, мед, може це не бурштин? Мед – це просто метал, і ваша брошечка дуже-дуже старенька, рідкісна. Бо всі хочуть, щоб на брошці було клеймо ЯК. Тоді вони впевнені, що це янтарний комбінат, але не треба лякатися.
Ця брош є в каталозі, в янтарному каталозі 60-го року. Каталог у мене є на моєму каналі, можете подивитися. Вона тут і йде під назвою «Жук», артикул 5044. З дефектів це начебто все, але в мене таке враження, що голівка може теж не рідна, бо в янтарному каталозі 60-го року голівка йде рівно з тілом цієї комахи, а тут вона окремо. Ну, може, раніше так робили? Так, давайте подивимось опис. Дивіться, за лотом стежить 19 людей. До закінчення 8 хвилин. Стартова ціна 1000 гривень. Чесно, можна і за 3 брати. Ну, вона реально рідка. Коли мене просили підшукати таку брошечку, я її не могла знайти не за 1000, не за 2, не за 3, не за 100 доларів. Немає її в продажі. Так, читаємо опис. Стан по фото, нет пари лап, замка. Ну, це ми, в принципі, з вами побачили. Лот знаходиться в місті Буча, це Київська область, тут недалеченько від мене, до речі. І все, більше коментарів у нас нічого немає. Дивимось, 40 секунд, я думаю, підуть ставочки. Принаймні, я б цю брошечку купила. Як підуть торги? Оновила сторінку, 4 хвилини 25 секунд залишилося, ще ніхто не зробив ставку. Ну, дивіться, друзі, я зараз зроблю ставку, але я впевнена, що тільки я зроблю зі свого аккаунта, як підуть інші робити ставки. Я більше не буду. От, зроблю всього одну. Якщо я її виграю, я вам її покажу наживо. Якщо зараз почнуть робити ставки, розганяти лот, ну, то іншим разом. Так, друзі, торги продовжуються. Моя ставка лідирує. Ще 25 секунд і брошечка буде моєю. Чесно, я навіть не сподівалася, що за таку ціну її можна купити. Бо реально знайти і ось спробуйте зараз в інтернеті пошукати в продажу, це нереально. 1000 гривень на сьогоднішній день, зараз я вам скажу, скільки це в доларах.
Це 27 доларів. Ну, ще за доставочку я заплачу, нехай це буде 30 доларів. Я купила ось таку чудову рідкісну брошечку. Увага, вік її до 1960 року. Прям навіть щастя немає меж. А, ще ось невеличкий скольчик бачу на голівці. Але то нічого страшного. Ще вам хочу показати, ось дивіться, ще брошечка, вона є в янтарному каталозі, і тут вже стоїть клеймо ЯК. Ось, бачите? І ще пару павучків. Ось один, я спочатку сказала, що брош називається мураха. Ні, не муравей, в каталозі вона йде під назвою як павук. Ось вона. Ось ці броші дуже часто є в продажі. Їх навіть зараз на аукціоні Віоліті дуже багато. Дивіться, 895 гривень і є повністю нова. Нагадую, що це метал латунь в позолоті. Ну, це вже, бачите, клеймо РЯ, це більш пізніша брошечка. Ось це павук. Вона в моєму каталозі є, ну, не в моєму, в янтарному. І навіть з оригінальною коробочкою коштує вона 1100 гривень. Це не знаю, яких років, може вона вже після 85-го року, а тут вказаний у нас нормативний документ ОСТ 79-го року, але брошечка може бути набагато пізніше. Так, чудову брошку я купила, потім я покажу вам її наживо. І ще наостанок хочу сказати, що сьогодні ще купила і отримала на пошті нову книгу, нову, якої в мене не було в паперовому вигляді, була лише в електронному. Сфотографована. Книга називається «Янтаря. Открытый свет». Це в нас автор Сахранська, Наталья Михайловна Сахранська, издательство, книжне издательство Калінінградське 83-го року. Чому я дуже рада, що я придбала книгу, бо тут дуже багато фотографій виробів з бурштину, і вони підписані. Тобто, яку вони мають назву, це дуже розповсюджене кільце під назвою «Тайга». Воно є в продажу на різних ресурсах, є на Віоліті, але вставочки, ну, звичайно, в бурштині вони завжди різні. І є автор.
Це Шорохов, той, хто вигадав цю модель. Ну, не секрет, що він її міг десь позаїмствувати. Але то таке. Можу, якщо хочете, залишайте мені коментарі, я відфотографую всі світлини з назвами авторів. Тут є дуже цікаві, дуже, які часто зустрічаються в продажі, є рідкісні. Можу сфотографувати і зробити відео, щоб ви подивилися моделі тих часів. Всім гарного вечора, а я зараз плачу брошечку відразу. До нових зустрічей.